Живий оркестр, шампанське, весільна атрибутика. Усе наче по-справжньому, але це весілля відрізняється від будь-якого іншого. Перш за все тому, що присягають на вірність наречені, поклавши долоні на податковий кодекс України. Адже молодята – майбутні фінансисти та економісти.
Бути разом на лекціях і семінарах,
В спортзалі і бібліотеці,
в спортзалі і бібліотеці,
в маршрутках і на базарі,
в маршрутках і на базарі.
До кінця днів студентських своїх.
Також молодята виголошують обіцянки одне одному, використовуючи економічну термінологію. А той, хто першим поставив руку на кодекс, не буде головувати в сім'ї, а зобов'язується сплачувати кредит. Вся ця церемонія жартівлива, розповідає представник студентського профкому Олександр.
Мендельсон буде, буде вальс і, е, можливо, будемо співати, але це не факт.
Каже, взяти участь в інсценізованому весіллі до Дня Валентина зголосилося чимало охочих.
Брати участь у студентському весіллі може будь-який бажаючий. Головне, щоб було бажання і друга половинка. Е, може бути навіть викладач, а може бути пара викладач-студент, студент-студент, студент з нашого вузу, студент з іншого вузу. Можуть навіть студенти з інших вузів взагалі приходити і одружуватись.
Якщо попередня пара Анни і Сергій лише одногрупники, а на шлюбну церемонію погодились заради розваги, то в серцях цих псевдонаречених жевріє справжня любов.
Так, ми справді зустрічаємося, ну, не знаю. Так собі поговорили, вирішили, що все-таки, ну, якийсь перший крок потрібно зробити. Через те Борис вчора мені зробив пропозицію.
Решта не лише глядачі, а ще й учасники весілля. Вони виконують роль дружб та дружок, підтримують молодят та полюють за весільним букетом.
Я спіймала весільний букет. Мені подобається ця подія, яка сьогодні відбувається. Я ж, я вважаю, що студентське весілля – це є дуже цікавим.
Але організатори попереджають, церемонія одруження до Дня Валентина хоч не справжня, але містична, оскільки...
Після цього штучного весілля деякі навіть того року знайомі, вони тепер планують одружитися.
Ольга Андрійська, Мирослава Горенюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.